Добрий день, діти! Урок сьогодні присвячено 209-річчю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Я буду читати фрагменти поеми, ліричної поеми, власне, громадянської лірики. І мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послання. Отже, жанр послання, тобто це поетичний твір у формі листа або звернення до реальної чи вигаданої особи. Щодо адресата Шевченкового твору, серед літературознавців є зовсім різні думки. Утім, більшість дослідників сходиться на тому, що твір звернено насамперед до української еліти, здебільшого розпорошеної, себто освіченої частини панства. Слід зауважити, що в назві твору фігурують не лише земляки-сучасники, але й представники минулих, себто мертві, і майбутніх, себто ненарожденних поколінь, що розширює зміст твору до масштабних узагальнень і сміливих передбачень. Невеличка історія створення й публікації. У рукописній збірці «Три літа» Тарас Шевченко зазначив, що послання і мертвим, і живим він написав 14 грудня 1845 року в селі В'юнищі на тодішній Переяславщині, нині це Канівський район Черкаської області, у маєтку поміщика Степана Самойлова, де поет перебував 2 тижні. Тут Шевченко виконав малюнок у В'юнищі, з якого видно це село, котре й належало Самойлову разом з кріпаками. Воно мало добротні хати і великий майдан, було досить розлогим. У В'юнищі поет написав і низку інших значущих творів, зокрема «Псалми Давидові». Уперше «І мертвим, і живим» було надруковано в Лейпцигу у збірці «Новые стихотворения Пушкина и Шевченки», яка побачила світ 1859 року, назва якої свідчить про те, що в той час Шевченка в освічених колах цінували так само, як і Пушкіна.
Також послання увійшло до Кобзаря, виданого 1860 року в Петербурзі коштами Платона Симиренка. До речі, на честь цього мецената в Києві названо вулицю в районі Південної Борщагівки. Отже, фрагменти послання і мертвим, і живим. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки, тільки, тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних. І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають у тяжкі ярма. Орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших. І не буде кому помагати, отцурається брат брата і дитини мати. І дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувать. Бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко, глибоко. Дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять, і премудрих немудрі одурять.
Якби ви вчились так, як треба, то й мудрость би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я. Раби, подножки, грязь Москви, варшавське сміття ваші пани, ясновельможні гетьмани, чого ж ви чванитеся ви, сини сердешної України, що добре ходите в ярмі, що лучше, як батьки ходили, не чваньтесь, з вас деруть ремінь, а їх, бувало, в лій топили. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точать, просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями, повести за віком, за німцями недоріку сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата, розпадеться луда на очах ваших неситих, побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учитесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. Чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших. Тяжкі діла. Якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословить дітей своїх твердим руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.